Коридори черкаських лікарень стали напівпорожніми. Тепер замість тісняви і штовханини під дверима пацієнти у медиків на олівці. Лікарі попередньо записують черкащан на планову діагностику. Хоч аби потрапити на прийом, подекуди очікувати доводиться і до тижня. Про медичний потік у сюжеті Ірини Головки.
На годиннику майже десята, у напівпорожньому коридорі біля кабінету діагностики чекають своєї черги троє людей. Та аби потрапити на обстеження до лікаря, сімдесятивосьмирічна Любов Вікторівна записалася за тиждень.
Я пришла с направлением от врача. А я, я думала, я сразу буду делать УЗИ. Она говорит, нет. И взяла меня, посмотрела, когда у нее свободное там время. И она записала меня на, на сегодняшнее, на десять утра.
Аби пацієнтів не мучити у коридорах, лікарі відмовилися від живої черги. Говорять, на ультразвукове дослідження черга розписана на п'ять днів уперед. За один день приймають більше двадцяти осіб. Утім, переконують, важких пацієнтів приймають без черги.
От зараз е, час ниркової коліки. Ще жарко, люди п'ють багато води, і камінці, ті, які були в спокійному стані, вони починають рухатися. От, і якщо людина приходить з болями, хоч він і не записаний, але треба його брати, тому що е, вимагає так клінічна ситуація.
Чергує під кабінетом Володимир Павлович. Йому поталанило більше. Пенсіонер чекає У З Д не тиждень, а один день, бо учора чоловік записався у іншу чергу – платну.
Она сказала, у, у них записи нету, ну, и поскольку это наша поликлиника, до конца августа. Я говорю, ну пишите до платной. Вот она платная, я, я сейчас захожу, она делает УЗИ, я плачу.
Проблем із діагностикою, переконують, лікарі не мають. На вибір пацієнта пропонують або заощадити час, або гроші. Це, переконують медики, у межах закону.
Це окремий прийом після робочого часу, є графік прийому, лікар платить податки. І тоді, будь ласка, це за бажанням пацієнта. В робочий час з восьмої до шістнадцяти дванадцяти ультразвукове дослідження безкоштовне.
Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.